Вітаю всіх! І так, відео будуть такі. Перше відео: для чого обстрілюють Харків? Ціль цього терору. Ось на даний момент там є конкретна ціль цього терору. Ви ж розумієте, є наступ, наземний наступ в Харківській області, який не має успіху. Мало того, там є інший вже процес наступу. І на фоні цього сильний терор міста. Певним чином. Для чого? Давайте так, для чого? Обстріл міста Харкова з початком наступу на Харківщині. У травні ось цей, з 10 травня. Для чого терор саме міста? Ці обстріли міста кабами, ракетами. Для чого зараз це робиться? По-перше, це допомога партнерів. Так. Дивіться. Домовленості. Багато домовленостей, які хочуть обнулити результат. По-перше, нові домовленості, що було, нове. І це розмови. Це, ви знаєте, як багато фантазій, ілюзій. Ну, це карта руху. Зараз подивлюсь. Кінцевий результат який цих фантазій? Ну, ресурси, так. Дивіться. Кінцевий результат нагадити. Конкретно нагадити, тому що не вийшло те, що вони хотіли. Дивіться, по-перше, це все-таки ресурсна база, наша допомога. У нас багато дуже домовленостей по ресурсам. Для чого це? Дивіться. Партнери допомагають кидатись чимось. Ну, розумієте, чим. Я не хочу це все називати. Але, щоб це обнулити, хочуть робити як дії, щоб це обнулити. Але дивіться, ворог вважає, що якщо розбити максимум, то загнеться місто. І люди будуть виїжджати, тікати з міста. Тікати з міста. Це ця колода каже. Друга колода, ось воїнів. Для чого? Максимальний обстріл Харкова у травні з початком наступу на Харківщині. Для чого він зараз саме? Зараз подивимось тут. Так, це також з партнерами домовленості. Цікаво. Ну, повторюється ситуація. Такі обстріли вже були, я знаю. Знову. Для чого? Обнулити все.
Обмежити людей. Дивіться, це обмеження. Обнулення життя і обмеження людей. Ось для чого ці обстріли. Розумієте? Обмеження людей сильніші. Ось що вони хочуть. Кінцевий результат який? Ой, ну. Вони це будуть подавати як перемогу. Відразу скажу, вони цими обстрілами намагаються зробити людям конкретні обмеження в житті, щоб вони не відчували себе повноцінними. І дії ці хитрі, підступні і не мають оправдань. Зовсім ніяких. Ви знаєте, це для них як перемога. Ось якась певна перемога. Не більше. Ви знаєте, як обнулити життя, щоб люди вважали себе як в полоні в місті, живуть як в полоні, що вони не можуть нікуди вийти. Ось що хочуть цим зробити. Поки така ситуація.